Вогонь палав у Києві. Подивитися на це прийшли десять тисяч глядачів. Фаєрфест відбувається уже у всьоме. Поділитися яскравими враженнями готова Олена Опанасенко.
Приборкати вогонь, навчити його танцювати і перетворити полум'я на яскраві барви. Така магія для учасників цього свята – справа професійна. В Угорщині Лінду називають богинею вогню. Для неї ризиковані танці стали початком великого захоплення. Згодом вона почала створювати сценічні костюми і вигадувати яскраві вистави.
I think it's a kind of art, and uh, I think maybe the
Я гадаю, вогняні вистави слід визнати окремим видом мистецтва, бо наша творчість має настільки ж високу цінність, як і творчість художників чи композиторів.
maybe not the same importance as uh, as all, all the different arts. Totally the same.
Ігоря вогняні шоу захопили настільки, що він присвятив життя цирку. Каже, тривалі репетиції лише відновлюють внутрішню гармонію.
Сосредоточенность. Вот. Хотя, знаете, э, с, с тренировками это, это становится для тебя обычным делом. Это хоть посреди ночи разбуди, ты сделаешь.
А ось французький шоумен Анрі серед ночі не хотів би займатися тим, що виробляє на сцені. Дихати вогнем – справа небуденна.
Коли я дихаю вогнем, то болю не відчуваю, але після виступу відчуття не з кращих. Ми використовуємо паливо, воно токсичне, небезпечне для шкіри і легко займається. Але яке гарне виходить шоу.
Апогеєм свята стало шоу, яке Україна побачила вперше – вогняний орган, привезений із Німеччини. Пекельні стовпи виривались із дивомахіни на двадцять п'ять метрів, тож навіть найбільш допитливі глядачі відскочили від сцени. А автор конструкції, легендарний фаєрщик Генрі Хот, попросив аматорів у жодному разі не повторювати це шоу без консультації з експертами. Олена Опанасенко, Антон Деркач, ТVi.